Опа, красава, дякую. Колодки труть. Go, go, go! Ого, ти в майці.
Налегке.
Таке враження, що літо на вулиці. Я ж подивився, хотів пульнути той трампік, знаєш, що після фокроса йде такий, після дороги. Довгий.
А, да, напряму.
По фокросу. Їдемо, розімнемося.
Да, куди?
Ну, сюди, на цей трампік. Можна з'їхати вниз по дихашки.
По дихашці, а по віражам чи напряму?
Ні, напряму, типу, як з фокроса, а з фокроса знову на дихашку, типу, знаєш?
Ага.
То поїдеш за мною.
Угу.
Я тут камеру тестую просто. Подивимося, що вона зніме.
Де морквяний?
Морквяний ще малював, коли я їхав, але сказав, що цей. Що ще домальовує. Ну, хай домальовує, я знаю. Може, під'їде.
Поки якраз домалює, набере, ми скажемо їхали сюди.
<laughs> Да. Nice. Йоу! До прямої долетів.
Їду.
Ву! Ву! <laughs> Nice.
Ти взагалі там такого накрутив.
Я?
Ну, вообще туди, я так думаю, куди ти їдеш?
Да. Туда, сюди, да, вперед. Що, їдеш перший?
Що Да, можна. А куди по віражам, да?
Давай, я включив. Їдемо сюди, і да, і по віражам, і там, як ти хотів.
І по віражам.
Угу.
Да.
Давай.
Давай, 3, 2, 1.
Давай.
Ще бо я не зайшов. О, зайшов.
Уху! Хо-хо! Хо-хо-хо! Ох, ти викручуєш. О! Whip! Вуху! Хо-хо-хо! Nice. Слухай, випчик такий вийшов. Кайфово.
Це ж кросс-кантрі.
Так кантрі були.
Вони тут всюди
Надо порвать бы, я хотел, блядь, вернуться.
А ми цей, Петрович минулий раз рвав. Готовий? Оп-оп! О-хо-хо-хо! Nice!
Трошки відстав.
Та нічого, ти в самий низ полетів так хорошо там. Nice.
Ми вже поїхали.
Ти готовий, Юрко? Давай, да, їдь перший.
По віражам, да? Давай, чекай. Ти щелкнувся?
Да, майже. О, красава! Хо! Уху! Хо-хо! Файно! Файно.
Да, я уже не успел.
А я думаю, я тебе тормозил.
Не справился.
3, 2, 1, да?
Чекай, ми їдемо як, на віражики?
Да, на віражики, конечно. Готові?
Да, вроде бы. Дімон?
Марк, готовий? А що ти, руки болять чи що? Давай. Хе-хе! Є бой! Давай, давай! Дерево! А, красавчик! Є. Як це виключається? Ага. Добрий день. Там на тротуарі вас почекаю.
Хорошо. Дімон готовий? Що? Ще раз? Давай прямо, ми сюди не їхали ще ні разу сьогодні. Стартуєш? Ну давай. <laughs> Чекай. Оп-оп! О! О! Хоп-оп! Воу!
Ох ти ж йо.
Це вроді норм. Але щось пішло не так. А, чекай.
Праве плече.
А?
Перевір плече.
Нормально. Нічого не це. О. А, це козирьок. Я думаю, що не так. <laughs> Я кажу, щось не так. Ти зняв, да?
Да.
А, тут, коротше, я почав вигальмовуватись і переднє колесо пішло. О.
Я, правда, за Юром повів, але все одно видно, блін.
Я хорошо тріснувся. Башкою хорошо. І, до речі, башка взагалі не болить.
Козирьок тріснув, кстати.
Міпс є?
Да.
Я коли на Цецин впав, у мене міпс прокрутився на 4 см, голова взагалі теж не була.
<laughs> Я поїв, бо я плюху чув.
Юра навіть не зрозумів, що ти впав.
Ні.
Ти смотри, тепер козирьок треба. І все.
Да, зараз я подивлюсь.
Це херня, козирьок.
Я думав, що це окуляри зламались. Я такий знімаю, типа, а це козирьок. Так. <clears throat> Зараз я зніму десь. Петрович, знаєш, як цей. Я не їду цей раз, знаєш, каже. <laughs> А, нормально так, слухай.
Це було жорстко, але знаєш, тобі повезло, що ти в склон залетів, і ти типа як вкатався, блін.
Да. Ну, типа, я вершок, головою в вершок вдарився.
Да, але тіло пішло туди.
Я такий, я плюху почув.
Що писала?
Да, то воно далі пише. Отут, бач, тут сухарь такий, да, і я щось побачив, що я за морквою дуже швидко їду.
А, вот навіть ти пішов.
Да, і от я пішов. Переднє колесо, ну, типа, не втримало на сухарі. Воно просто з'їхало.
Ти ще й тут якось впав.
Та мені щось здавалося, що ми не швидко їдемо, але я кажу, морква, я побачив, що я за ним зашвидко їду, почав пригальмовувати. Може, якби я тут не пригальмовував, то може би і не пішов. Я переднє чуть-чуть нажав і так. Коротше, цей. Що ти кажеш це?
Нічого, головне, що цілий.
Та да. А, козирьок тріснув.
Ну він мусить, ну, удар був такий, що було чути в землю, знаєш, отдачу.
Йоу. Да. Да.
Ну краще козирьок, чим.
Та слухай, капець, нормально.
Процентів, блін.
Ні, він тримається, тут є магніт.
А, ну нормас.
Типа, але.
Ізолента, цвет.
Да. Гріпса? Да, може бути. І кров пішла. Шорти пірвав, пірвав. Да.
Було всі два.
А, от рука ліва болить тільки. Ні, та гріпс,
А тут трошки.
Він, коротше,
да.
Це мелочь.
є задокументовано.
Да. <laughs> А. Ну що, каточка вдалась. Вийшов краш трохи. Получилось, що зіскользнуло переднє колесо. І це. І я трохи проїхався. І коліно, і лікоть все роздер. Мені здається, що ще бедро, але я ще шорти не знімав, не бачу. Так що побачимо. Вже вдома буде видно. Але всім дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал.
You think a couple bad days is gonna stop me? Ha!